Nintendo Switch два. Що за залізо буде ховатися всередині? Давайте розберемось в поточній ситуації, чутках та можливих варіантах. Почнемо з того, що ховається під капотом нинішньої Nintendo Switch. Це процесор NVIDIA Tegra ікс один, котрий зробив революцію в портативному геймінгу. А ось його специфікація. Маємо вісьмиядерний процесор з чотирма продуктивними ядрами Cortex A п'ятдесят сім та чотирма енергоефективними ядрами Cortex A п'ятдесят три. Графіка на базі архітектури Maxwell від NVIDIA з частотою один гігагерц, здатна видавати число одинарної точності тигриків нуль цілих п'ять десятих терафлопс та число половинної точності тигриків один терафлопс. Пам'ять типу L P D D R чотири обсягом чотири гігабайта з пропускною здатністю двадцять п'ять цілих шість десятих гігабайт на секунду. Усе це в межах T D P близько п'ятнадцять ват. Ширяться чутки, що Nintendo Switch два буде на рівні PlayStation чотири. Давайте подивимось, що саме нам обіцяють. У PlayStation чотири вісім ядер A M D Jaguar працюють на частоті один цілих шість десятих гігагерца. G P U має вісімнадцять обчислювальних блоків, працює на частоті вісімсот мегагерц та забезпечує продуктивність числа одинарної точності тигриків одна ціла вісімдесят чотири сотих терафлопс. Пам'ять типу G D D R п'ять обсягом вісім гігабайт з пропускною здатністю сто сімдесят шість гігабайт на секунду, T D P цілих сто п'ятдесят ват, що для портативної консолі неприйнятно, але у нас за вікном дві тисячі двадцять четвертий рік, і процесори стають меншими, дешевшими і потужнішими. Отже, на що ми дивимось? Згідно з даними, доступними на Вікіпедії, в нас є три сімейства: Xavier, Orion, Thor. Xavier дуже старе, мало ймовірно, що воно буде, а Thor надпотужне. Немає жодних відомостей про версію з низькою T D P, і схоже, що NVIDIA з цим поколінням націлена на розумні автомобілі. Можливо, з вбудованим свічем. Отже, сімейство Orin. Складається воно з декількох моделей, кожна з яких має свої особливості. Давайте порівняємо їх детальніше. A G X Orin шістдесят чотири гігабайти та тридцять два гігабайта. Переваги: висока продуктивність, що дозволить запускати навіть вимогливі ігри з хорошою графікою, підтримка великого обсягу оперативної пам'яті та висока пропускна здатність.
Недоліки: високий T D P від п'ятнадцяти до шістдесяти ват для шістдесяти чотирьох гігабайтної версії, що значно зменшує час автономної роботи та ускладнює охолодження. Такі параметри більше підходять для стаціонарних пристроїв, ніж для гібридної консолі. Orion N X шістнадцять гігабайт та вісім гігабайт. Переваги: хороший баланс між продуктивністю та енергоефективністю від десяти до двадцяти п'яти ват, що робить їх ідеальними кандидатами для гібридної консолі. Достатня кількість оперативної пам'яті від восьми до шістнадцяти гігабайт для сучасних ігор. Недоліки: хоча продуктивність досить висока, вона все ж не дотягує до рівня стаціонарних консолей типу P S чотири Pro або P S п'ять. Orion Nano вісім гігабайт та чотири гігабайти. Переваги: найнижчий T D P від п'яти до п'ятнадцяти ват, що забезпечить максимальний час автономної роботи, підійде для менш вимогливих ігор та інді-проєктів. Недоліки: низька продуктивність у порівнянні з іншими варіантами Orion, обмежена кількість оперативної пам'яті та низька пропускна здатність, що може бути вузьким місцем для сучасних тайтлів. Зважаючи на гібридний характер консолі, де важливо забезпечити продуктивність у стаціонарному режимі та тривалу автономну роботу в портативному, I G X Orion по цій причині відпадає. Orion Nano ну надто слабкий. Питання, на що тоді той апгрейд? Orion N X шістнадцять гігабайт здається найкращим вибором. T D P від десяти до двадцяти п'яти ват забезпечить розумний баланс між продуктивністю та енергоефективністю, де в портативному в нас буде версія Orion N X вісім гігабайт, а в док-станції повна потужність. Продуктивність з одної цілої вісімдесят вісім сотих тигриків це дозволить грати в сучасні ігри на рівні P S чотири. Пам'ять шістнадцять гігабайт L P D D R п'ять з пропускною здатністю сто дві цілих чотири десятих гігабайт на секунду вистачить для роботи з сучасними текстурами та ефектами. Orion N X вісім гігабайт також може бути розглянутий, якщо Nintendo прагне зменшити вартість виробництва та забезпечити ще кращу автономність. Але це буде за рахунок певної втрати продуктивності. Це також може бути SoC нового Nintendo Switch два Lite.
Так, вітаємо всіх. Ми отримали прототип Nintendo Switch два. Як бачимо, в нього дуже цікавий колір дитячої неожиданості. Що ми бачимо, вони пофіксили джойкони, а хоча ні, дріфт ще є. Але за рахунок цієї жовто-блакитної стрічки воно стало краще.
Що ж можна сказати, по дотикам дуже цікаво. Давайте запустимо її. Так, чекаємо. Ого, тут нас вітає заставка. Ого, не додали три D ефект. Навіть можна пощупати. Як ото в Маріо шістдесят чотири за носа. Так. Угу. Дякую всім за увагу.
Nintendo Switch два найімовірніше буде використовувати Orin N X шістнадцять гігабайт, оскільки він забезпечує достатню продуктивність для запуску сучасних ігор при помірному енергоспоживанні, що є ключовим для гібридної консолі. Це означає, що ми отримаємо продуктивність в районі два з половиною тигреняток, що краще за пі ес чотири, але не дотягує до пі ес чотири Pro. Це все ж таки дозволятиме нам грати у всі сучасні ігри. Також є варіант з заниженням продуктивності, що зараз практикується. Можна буде отримати із зниженням T D P на умовних сорок відсотків, а продуктивність лише на умовних двадцять відсотків. І продовжити бути потужнішим, ніж пі ес чотири. Такий вибір дозволить Nintendo досягнути бажаного балансу між портативністю та потужністю і не дасть консолі відставати хоча б років три від конкурентів. Бо інші розробники консолей не дуже то й поспішають поспішати. Що відомо точно, ми отримаємо D L S S три D. А отже чотири ка ігри на монітори Full H D, а також буде доданий режим R T X Off. Отримуємо своє ШІ з блекджеком і хтивками. І саме цікаве на кінець – ціна. Враховуючи ціни лише на чіп, добре, добре, гуртом буде дешевше. Lite може і буде коштувати чотириста доларів євро. Але повна версія, скоріше за все, шістсот доларів євро. Буде добре, якщо менше, але враховуючи останні новини, аби не більше.
З вами були Ukraine Nintendo Daily. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І до нових зустрічей!
Дивись Ukraine Nintendo Daily! Дивись Ukraine Nintendo Daily! Дивись Ukraine Nintendo Daily! Дивись Ukraine Nintendo Daily!